Моє вітання з Одещини. Вітаю своїх друзів, підписників і всіх квітозалежних, які заглянули на мою сторіночку. Сьогодні хочу показати вам свою троянду Ангела. Під номером 1 у мене є Ангела номер 1 і є Ангела номер 2. Так ось, Ангела номер 1, оце я вам показую зараз. Вона не обрізана ще досконально. Навесні я її підкоректую. Хочу показати опору. Колись тут була виноградна арка, вона і є, але винограду вже зовсім мало. Ось тут біля Ангели росте ще один кущик винограду. Це винний сорт, пахнючий, ароматний. Трішки вина робимо для себе. Ну, майже не п'ємо. Там колись хлопці переганяли на чачу. Ось така опора є у нас. Кущ був досить таким швидкорослим. Першу гілочку я йому дала опору, поставила якийсь патик такий, щоб прив'язати було. Оце перша його от гілочка. Потім, коли вже на другий рік я зрозуміла, що гілочок багато, я дала ось оцю білу трубку, яку використовують для водогіну, там десь вона металопластикова, дуже легко гнеться, зручно на ній прив'язувати чи опирати. І тобто цей кущ в мене більш плосковатий, як круглий. От зараз знімаю з південної сторони. Потім покажу, як я її загнула. Ще хочу наголосити, що ця троянда як цвіт квітує пишно як з північної, так і з південної. Однаково. Квітів досить багато, гарні. Ось тут така арка, колись чоловік ще на початку нашого подружнього життя варив цю арочку з того, що було. Отака оця арочка, тут був виноград. Тепер виноград десь відходить, якісь такі нецікаві сорти, а приходять троянди. Так от, в минулому році ця троянда була ось отак полукругом. Я її обрізала по оцій біленькій трубі.
Придала форму труби, якби овальне яйце. Цього року вона дала ще більше пагонів. І я її вирішила спробувати дати ще вищу опору, вже пішла на арку, тобто Г-образно. От. А так ця опора тримається. З цієї сторони тримає оця труба. Ось ця отака оця опора. Трішки вона до неї прив'язана. Ні, навіть вже не прив'язана. Вже вона заплела і вже не прив'язана. З цієї сторони трошки підтримує кущ оцей винограда. Ось цей кущ підтримує трішки, хоча він мені тут заважає, але я ще поки терплю. Ну і тут отака опора. В ногах росте плющ. Цей плющ прикриває, притінює, якби коріння, ноги притінює цій троянді. Тут я все оце дрібненьке ще буду вирізати. Тонесеньке все повирізаю. Можливо, навіть цю стару гілячку теж виріжу. Ну, трошки треба ще омоложувати кущ. Ну, от якось так. Я думаю, що зрозуміло. Зараз підемо ще до другої опори. Я теж покажу. От тобто цей кущ, виходить, він такий тонкий, не широкий. Ось і ось. Оце його такий площина така його завужена. Але він дуже гарно виглядає, тому що коли ми сидимо, тут в мене є зона відпочинку, зараз вона не прибрана, зима, холодно, вітер, але нам там інколи добре буває випити кави, посидіти з сім'єю, коли вона вдома. А ось тут отак ця троянда закриває, отам у нас небажані такі є речі, які не хотілося б бачити <laughs> повсякденно, то ця троянда тут закриває. І ми сидимо і любуємося цією трояндою. Садок, бачите, не прибраний, не дорізаний, не обрізаний. Ну, на то є причини, є час. Не той час, якби я не встигаю, сімейні причини, причини війни. Ось тут, на цій ангелі номер 2, ось така опора. Вона, гості йдуть. Опору робив мій чоловік з дерева під клематіс. Тут колись, хто пам'ятає за мною давно, вже пам'ятає, що тут було три клематіси різного кольору. Ну, потім вони надоїли мені, бо там є одна опора з клематісом. А сюди я посадила ангелу. Так от, ця ангела теж більш вузька, Так видно, більш вузька, як широка. Я всі гілочки припідняла і підв'язала до цієї опори. І отака у мене виходить, ну, красота. Цей рік ще я її зовсім не там чуть-чуть підрегулювала деякі гілочки, але ще зовсім цю майже не чіпала. Так що тут теж багато роботи. Взагалі ще в садочку багато роботи у нас. Надіюсь, трошки потепліє, і я вийду і буду працювати. Отак. Ще хотіла наголосити, що ця троянда, вона чомусь трішки відрізняється, ну, чому я зараз розкажу, відрізняється кольором від троянди номер 2. Ця троянда, ось тут у нас кухня, і за кухні виходить десь аж в 11 виходить сонечко. Тобто вона більше в тіні. Ноги в неї прикриті товстим шаром плюща, який стелиться по землі. Росте виноград. Отам он з криші, з даху <laughs> тече вода, яка лиється під самий кущ. І навесні оцей кущ винограду, він є жовтолистим. Вже багато років було підряд. Так от, декілька років назад я зробила висновок, що навесні треба проливати розчином залізного купоросу. Що я й робила? Декілька разів пролила, і виноград був зелений, і Ангела теж набрала такого насиченого зеленого кольору листям, і плюс квіточки в неї були темно-рожеві. Ну, не темно-рожеві, ну такі рожеві, більш рожевіші, як в Ангели номер 2. Ангела номер 2 на повному сонці. Також я ще підливала їх майстером 20-20-20. Це моє найулюбленіше добриво. Я не знаю чому, швидко розчиняється. І десь більше треба, десь менше. Я собі його розмішала, пролила. Ну, це навесні. А потім вже, звісно, регулюю. Так, щоб сильно я якби, ну, налягала на добрива, то ні. Ні, навіть не виходить, навіть час не той, навіть погода не завжди дозволяє, не завжди ж можна налити того добрива і все. Десь колись не працює воно в даний час там, температури чи в дану пору року.
Восени під осінь, от так на початку вересня, я обов'язково проливаю або ж монофосфатом калію, або дуже давно вже моя така звичка робити, настоювати дерев'яний попіль 2-3 дні, настояти, зробити такий розчин. Я роблю приблизно 2-3 літри попілю на 10 літрів води, і потім тим попілем, тим розчином беру пів літри розчину, лию на 10 літрів води і підливаю всі свої троянди, клематіси і ті піони, взагалі ті рослинки, які мають квітувати наступного року. Це дає визрівання, стимулює визрівання нових молодих пагонів і закладає бутонізацію на наступний рік. Ну, отак трошки вам пояснила. Тут моя піраканта, але її обірвалося відео, продовжую. Піраканта, яка вже починає міняти колір, такий непривабливий, але зараз 25 чи 26, вибачте, січня, <laughs> то тому вже якби після снігопаду ягідки змінили колір. А взагалі дуже подобається вона. Просто, просто обожнюю її. Сьогодні говоримо про троянду Ангела. Маю два кущі. Вони у мене будуть заявлені як Ангела номер 1 та Ангела номер 2. Придбала я їх навесні 2020 року у знайомому усім трояндолюбам розпліднику Флора Нова з Маріуполя. Це дуже цікавий сорт. Сорт флорибунда, висота якого заявлена 1,5 метри. Переглядаючи відео японських садів, побачила цю троянду на високій арці. Тому й вирішила своїй дати опору та вести як плетисту. Довгі пагони не різала, а підв'язувала до опори, стригла лише низ та те, що не подобалося. Ангела дуже здорова, нехвороблива, стійка троянда. Перше цвітіння дуже рясне та довге. Потім квітує постійно, але доволі скромніше. Аромат тримається 6-7 днів, потім десь дівається. Ангелу дуже люблять наші бджоли, їх там завжди багато. Троянда Ангела заслуговує бути в кожному подвір'ї, в кожному садочку, бо це краса та море задоволення.
Дякую, мої любі, за те, що зі мною. Тішусь, що дослухали до кінця. Від вас лайк, підписочка, коментар, тисніть на дзвіночок, чекайте наступне відео.